Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про число 5 і, звісно, про число 23, тому що 2 плюс 3 дорівнює 5. Тому ті, хто народжений 5 і 23 числа, ви повинні розуміти, що це про вас. Звісно, якось частково воно буде стосуватися і 14 числа, тобто людей, які народжені 14 числа. Але це буде не так глобально, як от 23, да? Хоча 23 має в собі енергію двієчки і трієчки. Тому, якщо вам цікаво більш детальніше про це дізнатися, варто прослухати і про 2, і про 3, і про 5. Да? Що таке п'ятірка? Які енергії вона в собі несе? От п'ятірка – це енергія закону, енергія порядку, енергія знань. Це люди, які поважають свій рід, традиції свого роду, родину, традиції, закони суспільства, релігії. Да? Вони, це навіть можна сказати, люди, які в крові мають талант створювати нові закони. Да? Вони можуть над цим працювати у цій сфері. Це люди, які з народження мають прекрасні ораторські здібності. Вони просто обожнюють публічні виступи. Звісно, якщо ми говоримо у позитиві. Да? Якщо хочете більш дізнатися про те, що таке позитивні енергії і негативні, переходіть на четвертий урок, я там про це розповідала. Що ж, стосовно п'ятірочок, це люди, які люблять публічні виступи. Ці виступи їм завжди даються легко, да? Виступи на велику публіку, чи то друзі, чи то на роботі, вони от можуть дуже легко комунікувати у випадку, якщо, звісно ж, п'ята чакра, вішудха, не заблокована, бо якщо ця чакра заблокована, людина не зможе проявляти свої думки голосом, вона не зможе правильно висловити те, що хоче сказати. Да? Тобто в думках може бути щось одне, а от сказати це вона не зможе. Тому ось так. П'ятірочки дуже люблять говорити на аудиторію. З них виходять прекрасні блогери, якісь артисти, да? Це природжені лідери, вони можуть вести за собою людей. Тим більше, що п'ятірка – це завжди про передачу знань. Завжди це йде одна з кармічних задач п'ятірочки – передавати свої знання. І коли п'ятірка цього не робить, тоді вона спускається на негативні свої вібрації. Да?
І от передача знань, передача своїм досвідом, дуже важливо ось це робити якраз таки з любов'ю, без критики, без повчання, не нав'язувати свою думку, бо п'ятірка в негативі може дуже сильно нав'язувати свою думку, от прям наполягати на своєму, що тільки права, тільки ця людина, тобто тільки я права і всі інші не праві, і ви маєте мою правду прийняти. Тобто цього робити категорично не можна п'ятірці. З п'ятірок виходять прекрасні керівники і вчителі, да? Оскільки це люди, які просто природжені з хорошими ораторськими здібностями, природжені передавати знання, з них виходять дуже класні керівники і вчителі. Також це люди закону, я вже це говорила, да? Це люди, які можуть працювати у сфері закону, у сфері порядку, в якихось державних структурах. У плюсі це надійні і відповідальні люди, вони вміють керувати, вони дуже самостійні, свободолюбиві. П'ятірка – це завжди про свободолюбство, це про подорожі. П'ятірка дуже довго може не створювати сім'ю, хоча вона хороше сімейне число, да, вони хороші сім'янини з цих людей виходять, але вони можуть дуже довго не створювати сім'ю просто по тій причині, що будують кар'єру, да, або не можуть вибрати. Якщо це у мінусі, то людина просто не може вибрати супутника по життю. Але тут, звісно, і свобода. Люди, які люблять свободу, вони хочуть бути самі. Оце також може їх зупиняти на створенні сім'ї. Да? Це завжди у плюсі, це завжди законопослушні люди. Вони люблять, щоб всюди був порядок у всьому, от прям має бути все структуровано у них. Да? І що саме основне, у позитиві це люди, які заробляють головою. Да? Тут потрібно розуміти, що якщо людина не передає свої знання, да, тобто це йде заробіток на передачі знань, а якщо людина свої знання не передає, тоді вона йде у фізичний труд і працює на когось. І, звісно, це вже йде якби опускання вниз по енергіях, вона йде у негативні свої сценарії, і починається така ситуація, коли п'ятірка не визнає інших людей авторитетом. Вона не може ні в кого вчитися, отримувати ніяку інформацію, бо вона не може іншу людину визнати авторитетною для себе. Да? Вона права тільки я і ніхто інший. Да? Це у п'ятірки таке є. У мінусі це завжди про неуміння говорити. Да? Оце, що я казала, що проблеми можуть бути з вимовою, проблеми, да? Різного роду, неуміння формулювати свої думки.
У мінусі це також йде неорганізованість, бунтарство, це такі вічні діти, які не хочуть дорослішати, не хочуть брати на себе відповідальність, які постійно брешуть. Да? Люди, які вміють дуже добре говорити, у мінусі дуже добре вміють брехати. Та, це потрібно розуміти. Да? І це люди у мінусі, вони не хочуть вчитися. Взагалі нічого їм не цікаво, вони нічого не хочуть, вони не знають, чим би вони навіть хотіли займатися. П'ятірка взагалі таке число, яке досить різнобічне. Тобто п'ятірка може хапатися за 100 справ і жодну з них не довести до кінця. Да? І в жодній з цих справ не набути якби тих якостей, які потрібні для того, щоб продовжити там розвиватися саме у цій сфері. П'ятірка може то попробую, то попробую, то попробую, і якби нічого не доведу до кінця. Тут потрібно навчитися бути більш організованим, більш терплячим і от якби скеровувати свою увагу в щось одне для того, щоб розвинути якусь одну сферу життя, розвиватися в одному напрямку, потрібно як мінімум вибрати. Да? І захотіти взагалі вчитися. Бо у мінусі це люди, які не хочуть вчитися, які не хочуть передавати знання, які думають, що вони або вони знають все, або вони нічого не знають. І чим я буду ділитися, я і так нічого не знаю. От такі йдуть. У мінусі це йдуть зазнайки, дуже сильні. Вони повчають інших людей. Оце прям критика така безкінечно, повторювання от своєї думки, заставляти інших прийняти свою точку зору може бути, да. Також у мінусі воно може бути з іншої сторони медалі, це безкінечно вчаться і не передають свої знання, бо сидить самозванець, який не дозволяє передавати свої знання, коли людина думає, що скільки б я не вчилась, я все одно нічого не знаю, як я можу це передавати, ці знання, якщо я все одно нічого не знаю. Да, такі надумані, навіяні страхи. У мінусі це дуже сильна меркантильність, вигода, люди, які шукають тільки вигоду для себе. Також ці люди можуть бути релігійними фанатиками, якимись сектантами стають люди у п'ятірки у мінусі. Не? Стосовно прояву своїх почуттів до іншої людини, чи до родичів, чи взагалі до будь-кого, у мінусі п'ятірки дуже холодні, вони не показують жодні свої прояви якихось емоцій, вони можуть Закриватися дуже сильно. Це можуть бути дуже закриті люди, які не хочуть ні з ким спілкуватися, яким вони думають, що їм ніхто не може допомогти, тому що вони не признають авторитет іншої людини. І тут таке замкнене коло виходить. І, звісно, у мінусі це люди, які супротивляються всьому новому, вони постійно хочуть домінувати, спорити, доказувати, вони дуже люблять засуджувати інших людей. Вони можуть проявлятися як агресивні, як такі контрольори, або навпаки це може проявлятися як невпевнені в собі люди, в яких дуже багато страхів, сумнівів стосовно, в принципі, всього. Якщо взяти задачу, то як вийти взагалі з цього негативу, це перше, що потрібно, це навчитися не бути жорстоким, не бути консервативним, да, ставати більш м'якшим, відловлювати себе в таких станах і змінювати їх в моменті. Звісно, це перестати думати, що ти вже знаєш все і завжди правий. Це тут прямо обов'язково. Звісно, навчитися говорити з любов'ю, не повчати, вчитися передавати свої знання і взагалі вчитися будь-чому. Бо щоб щось передавати, треба щось знати. Да? Потрібно навчитися признавати авторитет іншої людини, бо ви не зможете вчитися чомусь новому, якщо ви не зможете признавати авторитет інших людей. Звісно, це йде вчитися чомусь новому, відпускати контроль за сім'єю, розвивати свою інтуїцію, жити. П'ятірки дуже сильно живуть головою, але не серцем. П'ятіркам треба вчитися серцем, по відчуттях, жити по відчуттях, вибір робити по відчуттях, не головою. Голова хай буде для заробітку. Да? І якщо взяти кармічні задачі, то одним із основних задач це є навчитися поглиблено дивитися в суть речей. Ну, коли п'ятірка постійно біжить, нікуди не встигає, ні в чому не хоче навчитися розбиратися до кінця, вона може просто бути дуже поверхневою. І тут важливо навчитися поглиблено дивитися в суть речей. Друга кармічна задача – це набувати віщі знання, да? Передавати не тільки знання якоїсь своєї сфери, а й розвиватися у сфері філософії, езотерики, медитації якісь робити, йогу. Дуже важливо, да? Розвивати свій дух, свою душу. Також, звісно, п'ятірки дуже творчі люди і важливо розвивати свої таланти, вибрати щось одне, що тобі подобається найбільше, і у цьому напрямку рухатися, розвиватись, Розвивати терпіння, розвивати усидчивість, концентрацію уваги, да? Взагалі розвиватися у чомусь одному. Для п'ятірки дуже важко вибрати щось одне, вона може хотіти всього і зразу, або взагалі нічого. І вибрати щось одне дуже важко. Але для того, щоб у вас в житті все вдавалося, щоб вам по житті взагалі було легко і просто, так як п'ятірка — це така досить легка енергія, вона це про свободолюбство, це про подорожі, це про комунікабельність, це люди, які можуть просто виходити на відео і говорити, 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 їх будуть всі слухати, тому що їх будуть хотіти слухати. І для того, щоб от бути таким, звісно, потрібно відпускати важкі токсичні стани і розвиватися, і рухатися вперед. А я з вами прощаюся. Підписуйтесь на мій канал. Па-па-па-па.